Напередодні показова хода також відбулася у американській столиці, у Вашингтоні. І там росіяни влаштували з одного боку свою ходу безсмертного полку, а з іншого боку українці провели акцію протесту. Хода стартувала поруч із Білим домом, я маю на увазі росіян, і завершилася біля меморіалу жертвам Другої світової війни. За словами активістів, міська поліція охороняла ходу росіян, і ті фактично отримали заблоковану вулицю для продовження безперешкодно своєї акції. Учасники українського протесту прийшли на місце заходу із синьо-жовтими прапорами та плакатами «Путіна розшукують за геноцид, вшануйте загиблих і притягніть Росію до відповідальності», а також із фактично, ну, таким порівнянням Путіна та Гітлера. Крім